Добрий день. Сьогодні ми з вами спробуємо виконати практичну роботу у форматі домашнього експерименту, а тема наша буде називатися приготування розчина з заданою масовою часткою розчиненої речовини. Ви вже досить багато знаєте про розчини, знаєте, що у розчинів є якісний склад, тобто з чого складається наш розчин з розчинника та розчиненої речовини. Є кількісний склад, тобто скільки саме цієї речовини, скільки розчинника, скільки самого розчину буде, як вони співвідносяться між собою. Кількісний склад розчинів можна визначати різними способами, але найголовніший, найвідоміший з них і найрозповсюдженіший – це масова частка розчиненої речовини. Масова частка розчиненої речовини, яка ще позначається літерою омега, це відношення маси речовини до маси всього розчину. Зазвичай це співвідношення визначається у відсотках. Тому іноді, ну це не зовсім науковий термін, але називають масову частку розчиненої речовини процентною концентрацією. У звичайному нам нашому житті ми часто так і говоримо. Вже спробуємо <clears throat> приготувати розчин. Справа в тому, що в звичайному нашому житті ми розчини готуємо постійно. Наприклад, коли ви готуєте собі чай або каву і цукор розчиняєте у рідині, ви теж приготуєте розчин. Але цей розчин готується, ну, що називається, на глазок, тобто приблизно співвідношення за смаком, кому як подобається. А що як нам потрібно приготувати розчин з точно визначеною масовою часткою, так, щоб цей відсоток був якимось конкретним і точним? Ну, як правило, ці дії виконуються в лабораторіях або на хімічному виробництві, або іноді в аптеках. У нас з вами немає зараз можливості працювати в хімічній лабораторії або завітати до якогось хімічного виробництва, але це не привід опускати руки. Вдома теж можна провести хімічний експеримент, який буде і цікавим, і безпечним. У декого з вас вдома є кухонні ваги, електронні або механічні. У когось є вдома мірний посуд, теж для таких побутових потреб з позначками в мілілітрах об'єму речовини. Це спрощує задачу, і деякі дії, які ми зараз з вами розглянемо, учням, у яких є вдома такі прилади, таке обладнання, цього робити не обов'язково. Але ми з вами спробуємо, що називається, з нуля провести таку роботу і виконати її, використовуючи тільки ті речі, які точно є у будь-якій оселі, або можна придбати в звичайній крамниці або в аптеці. Отже, для виконання роботи мені знадобляться Пластикові склянки, звичайні, дві, ну, бажано, щоб вони були однакові. Нитка знадобиться. Якийсь гострий предмет, ніж, ножиці, ну і, можливо, ще щось на зразок шила. У мене є ось така циганська голка, вона теж згодиться, дуже буде зручно нею працювати. Шприц медичний на 5, на 10, на 20 мл, який можна було придбати в аптеці. У мене є на 5 мл, я буду працювати з ним. Ви можете використовувати якісь інші склянки. Монетки різної вартості. Я буду використовувати на 50 копійок монетки, тому що це, ну, така найбільш стандартизована монетка, з яких ті, які є в обігу в Україні. Для чого ми потім поговоримо з вами. Звичайна кухонна сіль або натрій хлорид. Ось такі у нас таке обладнання. Нам потрібно буде приготувати 150 грамів розчину натрій хлориду з масовою часткою 5,6%. По-перше, будь-яка лабораторна робота з приготування розчинів їй передує розрахунок. Тобто нам потрібно визначити, скільки нам знадобиться речовини, скільки нам знадобиться води, який у неї буде об'єм, яка буде маса. Тобто, перше, це у нас буде розрахунок. Формулу знаходження масової частки ми вже знаємо з вами, але нас зараз цікавить не масова частка, вона відома, а нас цікавить маса речовини. Тому давайте перетворимо нашу формулу таким чином, щоб у підсумку у нас була саме маса речовини. Ось така у нас буде формула. <clears throat> Підставимо числові значення у формулу і отримаємо результат який складає 8,4 грами. Чому саме 8,4 грами, а не 10, не 15, не 5? Ми зараз подивимося з вами, чому таку масу я обрав. Ми, звичайно, можемо зважити з вами на вагах, які в нас будуть або які в нас є, відповідну масу натрій хлориду. Але ж воду ми, звичайно, не будемо з вами зважувати, воду ми будемо відмірювати. Для самої води густина дорівнює 1 грам на мілілітр. Тобто чисельно у самої води маса дорівнює об'єму, але виражається в різних одиницях. Об'єм у мілілітрах, маса у грамах. Але 150 грамів будуть відповідати 150 мілілітрам. А ось у розчині маса і об'єм уже не будуть абсолютно співпадати, тому що густина розчину не дорівнює строго одиниці. Для нашого з вами розчину, який ми будемо готувати, густина складає дуже близьку до одиниці, але все-таки трошки відмінну величину. Ось таку. Це за таблицею. Табличне значення, яке можна подивитися в інтернеті або у паперових довідниках. Ось така густина. Тому, якщо нам треба буде знаходити не масу, а об'єм розчину, точніше, приготувати там будемо розчин за формулою маси, а відмірювати ми будемо і визначати все-таки об'єм, то нам треба буде прийти до об'єму, який ось так буде обраховуватися маса на густину. Тобто 150 грамів розчину ми будемо отримувати, розділити на величину густини розчину, і в результаті ми маємо 145 мл. Тобто, якщо ми будемо не зважувати наш розчин, а вимірювати його за об'ємом, то об'єм у нас буде не 150 мл, а 145. Це треба мати на увазі нам, коли ми будемо готувати цей самий розчин. <clears throat> Але ж виникає питання, а як нам зважити оцей самий натрій хлорид? Давайте спробуємо приготувати лабораторні ваги найпростіші у домашніх умовах. Для цього я візьму пляшку і акуратненько так відріжу це, так, щоб у мене вийшла така собі щось зразок чашки. Далі я візьму якийсь гострий предмет. Я вже говорив, що в мене є така ось голочка.
І зроблю два отвори. Чому голочка зручна? Тому що отвори будуть якраз один напроти іншого, і у мене вийде така досить рівна поверхня. Ось так. У мене вийшло два отвори, які знаходяться один напроти іншого. І тепер оці отвори я пропущу звичайну ниточку з одного боку, зав'яжу і з іншого теж так зроблю. Ось так, ну ви вже зрозуміли принцип, що мені потрібно зробити ось таку чашку вагів. Зроблю одну і точно так зроблю другу чашку. Ви бачите, що ось вона така у нас вийшла. Давайте, щоб ми зекономили час, я приготував уже готові такі лабораторні ваги з двох пластикових пляшок. Ось вони як виглядають. Я вам зараз поясню, що саме я робив ще. Значить, ви бачите, дві чашки ми підготували вже з вами одразу. Звичайно, олівець. І ці дві чашки однакові я підвішую за ниточки до олівця, а на олівці я за допомогою ножа зробив такі канавки, щоб на мене ниточки не совалися. Я зробив з іншої нитки таку ручку, щоб можна було ці ваги тримати і зважувати. Ми з вами розуміємо, що абсолютно точно ми ваги не зробимо з такою точністю, як лабораторні ваги, і тому їх потрібно буде врівноважити. Тобто ми візьмемо з вами, можна шматочки паперу, звичайно, взяти, і покладемо таким чином, щоб у нас чашки знаходилися в рівновазі. Ну, вони майже вже в рівновазі. Зараз ще трошечки підрегулюємо. Ось бачите, тут іде у мене чашка схиляється на один бік. Ось так. Я покладу трошечки паперового, таку паперову противагу. Ось майже порядок. Ще трохи врівноважимо. Ну, це техніка, яка застосовується іноді і у справжніх лабораторіях, щоб врівноважити наші ваги. Ну, ось якось так.
Майже, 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 майже. Ось так. І одна з цих чашок наших буде для гирьок, а інша чашка буде для натрій хлориду. Але питання, де ж нам взяти гирьки? Замість гирьок ми можемо використати в домашніх умовах звичайні монетки. Справа в тому, що у монеток фіксована вага. І цю вагу можна дізнатися теж у довіднику в інтернеті. І для, наприклад, монетки у 50 копійок ця вага складає рівно 4,2 грама. Тепер ви не дивуєтеся, чому я взяв таку масу речовини 8,4 грама. Для того, щоб ми з вами поклали на ваги дві монетки. Ось я знову спробую врівноважити, трошки збилася у мене техніка. Зараз ми її підкоригуємо. Отже, я кладу на одну чашку дві монетки по 50 копійок, а на іншу я тепер буду насипати натрій хлорид, сіль. До речі, я з залишків пляшки, яку ми з вами використали для вагів, зробив ось такий совочок невеличкий пластиковий, для того, щоб мені зручніше було насипати сіль. І ми це зараз зробимо. Я насипаю акуратненько, спробую сіль насипати на чашку вагів. Не дуже акуратно вийшло, але ось так. О, вже майже. Ще трошечки. І ось ми майже досягли результату. Ще, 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 ще. Ось у нас уже все, ваги врівноважилися. Отже, ми зважили з вами рівно таку масу, яка нам потрібна, 8,4 грама натрій хлориду. І тепер ми можемо пересипати цей натрій хлорид у скляночку для приготування розчину. Ось ще раз побачимо, яким чином ми з вами за допомогою якого нескладного інструменту зробили цю частину дослідження. Домашні лабораторні ваги у нас вийшли. Ось такі з олівця, двох пластикових пляшок, монеток і шматочків ниток. Ось вони у нас такі. Тепер інша частина роботи. Власне, приготування розчину. Ми маємо вже речовину. Ось вона у скляночці. Тепер нам треба додати необхідну кількість води і розчинити цю речовину, цю сіль. Як ми це зробимо? Я візьму порожню склянку і візьму шприц. Ми пам'ятаємо, що він у мене на 5 мл. Я наберу 5 мл води до мітки. Ну, ви, звичайно, розумієте, що я не буду 30 разів по 5 мл набирати кожного разу у скляночку. Я зроблю трошки простіше.
Recording in progress.
Ось я 5 разів набрав у скляночку по 5 мл води. І тепер я фломастером поставлю мітку. Ось тут. І я буду бачити, що у мене на цю мітку це вже 25 мл води, і я ці 25 мл покладу налью, точніше, у скляночку. Ще одну порцію. Я не буду одразу набирати всю необхідну кількість води. Ось у мене ще 25 мл, це вже 50, десь собі позначимо. І розмішаю в частині, не у всій воді, в частині води розмішаю нашу сіль. У мене утворився розчин, але ще не з потрібною масою, не з потрібним об'ємом. Тепер мені потрібно додати ще воду. Значить, ми пам'ятаємо, що тут 50 мл, нам потрібно 150 грамів, а скільки мілілітрів ми зараз з вами подивимось. Ще одна порція 25 мл, це вже 75. Одна це вже буде 100. Ще одна це буде 125. А от тепер секундочку. Нам потрібно, пам'ятаєте, не 150 мл, щоб був об'єм нашого розчину, а 145 з урахуванням густини. Тому я зараз налью знову до позначки 25 мл водичку. Але щоб у мене було не останні порції не 25, а все-таки 20 мл, я відберу шприцом, знову ж таки, 5 мл, ми пам'ятаємо з вами, відберу 5 мл води з цієї порції і видалю. А решту 20 додаю у стаканчик, у скляночку. Розмішаю розчин. Тепер ми бачимо, що у нас утворився розчин, де маса солі 8,4 грама, маса води у нас це решта від маси розчину, тобто 150 мінус 8,4, загальна маса розчину 150 грамів, але об'єм розчину з урахуванням густини становить 145 мл ось у цій скляночці. 145 мл. Ось так. І таким чином ми приготували з вами розчин з заданою масовою часткою розчиненої речовини, з відповідною густиною, з відповідним об'ємом, з відповідною масою.